Вітаю в ефірі «Новини на 12-му». І нині ми разом з вами підсумуємо головні події, які відбулися в Україні і на Волині, зокрема, протягом 6 грудня. Тож у студії з вами Ангеліна Гущина і спершу коротко про найголовніше. Що шукали українці в інтернеті впродовж 9 місяців війни? Закрив побратимів від куль. Історія героя з Волині, який пожертвував собою задля порятунку побратимів. Із полону повернулися 60 наших військових. Почну із радісної звістки. Сьогодні, в День Збройних сил України, із полону повернулися 60 наших воїнів.
Зі святом, з Днем Збройних сил України!
Обмін відбувся у форматі 60 на 60. Звільнені дві жінки та 58 чоловіків. Це військовослужбовці ЗСУ, прикордонники та нацгвардійці. Серед них 34 захисника Маріуполя, зокрема оборонці Азовсталі. Також є ті, хто утримувався в колонії в Оленівці.
Зі святом, з Днем... Слава Україні! Зі святом, з Днем Збройних сил України!
І про втрати ворога. За добу ще півтисячі росіян стали добривом для української землі. А в металобрухт українські воїни перетворили 5 танків та броньованих машин, артилерійську систему та 61 ракету. Втім, ворог продовжує завдавати ударів по українських землях. 6 грудня в післяобідню пору росіяни вдарили по будівлі Херсонського водоканалу. На місці зайнялася пожежа, ворожі снаряди влучили і в житлові будинки, розташовані поряд. На жаль, без жертв не обійшлося. За інформацією голови ОВА Янушевича, через мінно-вибухову травму та поранення уламками загинув 43-річний працівник водоканалу. На місці події працюють рятувальники. Окрім того, росіяни відкрили вогонь по Краматорську. Попередньо відомо, що російські армійці обстріляли приватний сектор міста. Інформацію про масштаби руйнування травмованих та загиблих станом на 18:00 не повідомляли. До слова, за інформацією голови ОВА Олександра Гончаренка, це вже третій обстріл міста від початку місяця. Тим часом голова Луганської ОВА Сергій Гайдай розповів про ситуацію з деокупацією області. За його словами, ЗСУ просуваються вглиб на Сватівському та Кремінському напрямках. Втім, росіяни тотально мінують територію області. Поблизу Сватового вони стягнули багато особового складу та техніки, а в прилеглих населених пунктах, де розквартировані ворожі війська, регулярно стається бавовна. На Волинському та Поліському напрямках обстановка без суттєвих змін. Ознак формування наступальних угруповань противника не виявлено. Але Білорусь продовжує підтримувати нашого ворога, тож загроза прильотів з території країни зберігається.
В Україну повернули тіла 49 полеглих захисників. Сьогодні відбулася чергова передача тіл героїв. Як повідомили в Офісі уповноваженого зі зниклих безвісти, від початку їхньої роботи вдалося повернути додому тіла понад 800 українських військових. Також там нагадали, що працює гаряча лінія з питань зниклих безвісти за безкоштовним номером 0800 339 247. Також можна повідомити про зниклих особисто уповноваженому за телефоном 099 792 01 26. Президент України посмертною нагородою відзначив ще одного героя з Волині. Орден «За мужність» третього ступеня отримала сім'я захисника з Любешова Івана Бубала. Боєць у лавах Збройних сил України боронив рідну землю з вересня 2020 року. Його серце перестало битися 7 березня під час наступального бою з військовим формуванням РФ на території Київської області. Вшановували сьогодні також і Ігоря Столярчука із Гірки Полонки. В пам'ять про героя на його рідній школі облаштували меморіальну табличку. Але найважливіше – це пам'ять про його подвиги, яка залишається в його побратимів, рідних та друзів. У наступному сюжеті ми розкажемо вам про героїзм волинянина, який своєю смертю врятував життя двох побратимів, про дитинство, юність та рішення вступити до лав ЗСУ героя Ігоря Столярчука. Тож дивіться далі у матеріалі.
Анжела показує мені чи не єдину світлину покійного чоловіка у формі. Хоч носив він її з 14-го року, каже, фотографуватися у військовому не любив.
Це перші фото, які він сфотографований в формі.
З Ігорем Столярчуком з Гірки Полонки, згадує жінка, вони познайомились на сільській дискотеці в Лаврові.
Дуже довго він не міг до мене підійти. Дуже довго він наблюдав за мною і казав, все, як підійти, так стіснявся. Взагалі він в мене не стісняється, а це якось, каже, я собі дивився і вибирав. Вибирав, що де моє.
Доля одразу почала випробовувати їхні стосунки відстанню. Спершу тривалі заробітки Ігоря, потім війна. Чоловік вступив до лав Збройних сил України в 14-му.
Я не хотіла його відпускати. Взагалі. Наскільки мені не хотілося, а він казав, я зробив присягу Україні, так само зробив, як присягу і тобі. Я не можу, каже, осторонь дивитись на це все.
Не міг дивитись Ігор Столярчук і на те, як вбивають його побратимів.
Дуже багато хлопців дякують, мені дзвонять ще до сих пор, що я не можу повірити, що от його нема. Він стільки зберіг життів, Дуже багато.
Врятував життя побратимів він ціною власного.
Він закрив двох хлопців за собою.
І вберіг їх від куль. Серце Ігоря Столярчука перестало бити 7 серпня 22-го року на Донеччині. Аби увіковічнити пам'ять про героя, на школі, яку він закінчив, встановили меморіальну дошку. Гроші зібрали однокласники чоловіка.
Кожен, хто буде приходити до цієї школи, погляд цього хлопця, нашого героя, зустрічатиме. А наше завдання – пам'ятати і знати, що його життя є недаремним, що він його віддав не тільки за незалежність нашої держави, але і за кожного з нас.
Ця жінка запам'ятає Ігоря Столярчука як бійця за справедливість. Це його перша вчителька.
Був хлопчиком таким сильним і таким, який відстоював свою думку, не бешкетником був, але з першого класу був такий вже відповідальний хлопчик, який вмів пояснити, відстояти свою думку, відстояти своє право. Ну, і завжди його пам'ятаю таким.
Востаннє бачила Ігоря на зустрічі випускників 2 роки тому. Тоді, згадує Жанна Кривич, він багато розказував про війну, про пекло на Донеччині, з якої починав військову службу. На тій Донеччині, на якій і загинув. У героя залишились мама, дружина та неповнолітній син. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12 канал.
І за костюми кікімори, і за продукти харчування, і за молитви. Подяками відзначили жителів Боратинської громади, які від початку повномасштабної війни почали працювати на перемогу волонтерством, аби віддячити їм за непросту місію безкорисної допомоги нашим Збройним силам України та людям, які постраждали від війни, діти влаштували концерт. Жителі Боратинської громади настільки активно працюють на перемогу, що допомогу для херсонців назбирали за буквально лічені дні.
Я хочу вам просто подякувати за те, що ви допомогли цим людям, що ви допомагаєте Збройним силам, що ви щоденно про них турбуєтесь. Але скажу більше, ми відправили одну фуру, але ми трішки не розрахували свої сили, тому що збирали на одну фуру, але зібрали вже й другу фактично.
Пального треба значно більше. В Україні зріс попит на бензин і дизель на 20%. Усе це через масове використання генераторів під час відключень електроенергії. За даними Державної митної служби, за 9 місяців країна імпортувала їх на понад 200 мільйонів доларів, що майже вдвічі більше, ніж за весь минулий рік. Власники мереж АЗС запевняють, що пального люди почали купувати значно більше. Попит зріс на 15-20%.
Рік близиться до завершення і традиційно усі починають підбивати підсумки. Своїми підсумками поділився Google. Компанія представила, що шукали українці в інтернеті цьогоріч найчастіше. Так, найпопулярнішим запитом була карта повітряних тривог. На другій сходинці новини України, а на третій є допомога. До першої десятки також увійшли карта України, Байрактар, Путін, Жириновський, Гостомель та Холостяк 2022. Найбільше запитів у категорії «Персона» отримав Олексій Арестович. Часто цікавилася і Валерієм Залужним, Борисом Джонсоном, Віталієм Кімом, Віктором Медведчуком та Ненсі Пелосі. У категорії «Фільми» лідирує «Людина-павук», «Додому шляху нема», а в серіали «Дім дракона». Серед покупок найпопулярнішими були сіль, генератор, марка «Руський корабль», свічки, павербанк, інвертор, книги «Є допомога», Старлінк та йодид калію. Частенько гуглили також про ленд-ліз, надзвичайний стан, НАТО, військовий стан, паляницю, дефолт і загальну мобілізацію. Залишайтеся з нами і вже за мить ви дізнаєтесь про таке. 6 чи 19 грудня. Чи готові лучани святкувати Миколая за григоріанським календарем? Принесла наркотики в колонію і потрапила в СІЗО. Смертельна аварія під Ковелем. Загинув на пішохідному переході. Смертельна аварія трапилася сьогодні, 6 грудня, близько 7 ранку. На перехресті в селі Любитів Ковельського району 30-річний водій автомобіля «Форд» наїхав на 57-річного чоловіка, який переходив дорогу на пішохідному переході. Від отриманих травм пішохід загинув. На місці смертельної аварії працювала слідчо-оперативна група. Навідала ув'язненого чоловіка і сама загриміла у СІЗО. 43-річна жінка намагалась пронести в Маневицьку виправну колонію наркотики. Вона прийшла на довгострокове побачення до свого чоловіка, який там відбуває покарання. Втім, охоронці вирішили обшукати жінку і не прогадали, бо знайшли наркотики. Наразі її відправили у слідчий ізолятор. Тепер вона і сама може загриміти на 8 років. Хоча, як повідомили сьогодні в прокуратурі, підозрювана вже звикла до таких місць, бо вийшла на волю тільки у травні цього року. Відомо, що вона вже була неодноразово судима, в тому числі й за наркозлочини. І на продовження теми: у Ковелі впіймали наркоторговців. 35-річна ковельчанка зі своїм 27-річним спільником продавали дурман в Ковельському районі. Днями у їх будинках, гаражах та автівках провели обшуки, під час яких, кажуть у поліції, знайшли чимало доказів наркотичного бізнесу. Зокрема, канабіс, чи, як пишуть поліцейські, речовину, зовні схожу на марихуану, курильні засоби, банківські картки, ваги та мобільні телефони. В разі доведення провини ділкам загрожує до 10 років за ґратами.
У Луцьку демонтують 25 білбордів, яким понад 20 років. Про це інформує Суспільне. Роботи вже розпочали на проспекті Соборності. За словами директора Луцькреклами Олександра Ковальського, вони триватимуть тиждень. Будуть зносити обдерті та візуально непривабливі білборди, які лише засмічують територію. Зазначили, що кількість таких засобів зовнішньої реклами у місті буде зменшуватися і надалі. Майбутні депутати, ковельська молодь ближче знайомилися з місцевою владою. Нещодавно юні активісти завітали на екскурсію до Ковельської міської ради. Там вони мали нагоду не лише поспілкуватися з працівниками структури, а й спробувати себе у ролі депутатів. Більше про це дивіться далі. Як працює влада, які функції вона виконує та яким чином приймає рішення. Про усе це дізнавались молодіжні активісти Ковельської громади у стінах міської ради.
Зараз під час воєнного стану в президента, ну, широкі повноваження, тому що це передбачено Конституцією. Ось, а зазвичай, слава Богу, як мирний час, і коли ми переможемо, і коли наступить мир, то в принципі президент — це є один із конституційних органів, тобто, ну, якби апарат президента і сам президент, який має, ну, скажімо так, в нас дуже вузькі повноваження.
Молодь кілька годин гостювала в міській раді. Спочатку екскурсія приміщеннями разом з керуючим справами виконкому Іваном Чуліпою. Далі було обговорення за круглим столом у залі засідань, де молоді люди мали нагоду поставити будь-які питання місцевим урядникам.
На рахунок парку вічного вогню, чи вже думали якісь концепції з тим воїном?
Плануємо принаймні, але після громадського обговорення плануємо прибрати деякі елементи цього меморіалу з публічного простору. Ми взагалі маємо мати якийсь інший меморіальний комплекс, який в першу чергу буде вшановувати наших героїв.
Тоді найцікавіша імпровізована сесія, яку провела секретар Ковельської міської ради Оксана Багнова, де молодь приміряла на себе роль депутатів.
Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Був і порядок денний, і голосування, і озвучення запитів та звернень, і навіть прийняття рішень.
Голосуємо за кожного окремо чи списком? Переходимо до голосування. Голосуємо.
До слова, ці молоді люди – учасники проєкту «Нові ідеї для нових громад». У жовтні в Ковелі відбулось триденне таборування, де молодь більше знайомилася з життям громади. На одній з лекцій спікеркою була заступниця міського голови Наталя Малиницька, яка дискутувала на тему «Місцева влада – ворог, друг чи партнер». Тоді то й вирішили запросити учасників проєкту наочно побачити, як працюють ковельські урядники. І от день відкритих дверей настав.
Я себе спробувала в ролі депутата, захищала проєкт рішення. Це для мене було вперше такий досвід.
Мені дуже сподобалось, я дуже рада за таку можливість, що вона була.
Також юнаки та юнки мали нагоду поспілкуватися з міським головою Ігорем Чайкою. Врешті усі одноголосно запевнили, екскурсія видалася напрочуд цікавою та корисною, адже активісти якраз працюють над стратегією розвитку молоді на 3 роки. Її доведеться затверджувати на засіданні сесії. Тож тепер, кажуть, знають, до чого готуватися і ще з більшим ентузіазмом працюватимуть над документом та його презентацією. Ангеліна Гущина, Олег Гаврищук, 12 канал. Пожежа, прильот чи будь-яка інша надзвичайна ситуація означають, що на місце події одразу мчать рятувальники. Зазвичай, щоб врятувати життя, дуже часто важливі не те, що хвилина, а секунди. Щоб швидко добратися до місця події, у селі Підбереззя на Волині відкрили частину місцевої пожежної охорони. Як це працює та яким чином працюватимуть новоспечені пожежники, дивіться далі.
Реагувати швидко та професійно. У селі Підбереззя Горохівської громади відкрили першу частину місцевої пожежної охорони. Надзвичайна ситуація може статися де завгодно, тому доїзд має бути оперативним. Голова Горохівської громади Віктор Годик каже, що найближча пожежна частина за 15 кілометрів від села, тому люди на місцях більше, ніж необхідність.
Ми вирішили чітко спрацювати для того, щоб показати результат. Тільки в єдності нам дуже буде легко. І ми спрацювали, кожен взяв на себе зобов'язання з трьох сторін.
Створили цю частину спільно місцева влада, бізнес та американські партнери з проекту USAID «Говерла». Саме завдяки цьому проекту громада отримала необхідне обладнання для пожежників та форму. Автомобіль передали надзвичайники.
Ми сприяємо тому, щоб створювати добровольчі місцеві пожежні команди для ліквідації цих пожеж в територіальних громадах.
Таким чином, гасити пожежі чи ліквідовувати інші надзвичайні ситуації у цьому регіоні будуть значно швидше. Троє рятувальників працюватимуть тут на постійній основі, решта – добровольці, які за потреби долучаться.
Якщо доброволець, значить готовий.
А для роботи у спецтранспорті є все необхідне. Микола – його водій.
Це от є такі в нас кусачки, ножиці, які так само вони можуть з машини перекусити там стойку, допомогти достати, наприклад, людину.
Тут же електродомкрат, бензопила і різні розжими. Усе нове та справне.
Працює. Розжимати, може, де кого затисне, то можна буде вже розжати.
Чоловік говорить, що в навколишніх селах досить часто трапляються ситуації, де якраз рятувальники на місці були би в нагоді.
Поля горіли, ліс горів, аварії були, бо що йде міжнародна траса.
Раді відкриттю й місцеві жителі, бо вже бувало різне.
Діти грали з сірниками, запалили те сіно і пішло по хліву і до хати. І все, отак.
Оборону тримати треба на всіх фронтах. Не дай Боже, якась біда на місці є. Тим більше всі окружні села, це все один старостинський округ.
Допомогу, не дай Боже, звичайно, щоб це таке сталося, але будуть мати всі села, всі жителі окружних сіл.
Відкриття пожежної частини в селі також не обійшлося без пісень та дитячих привітань.
Нехай ваша зміна завжди буде успішною, а вихідні спокійними. Нехай ризик для життя буде мінімальним, а заробіток максимальним.
А щоб рятувальникам працювалося добре, а машина не підводила, священник відслужив молебень та освятив і пожежників, і транспорт.
Благословляється і освячується автомобіль цей окроплення водою свяченим ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословляється і освячується.
До слова, ця місцева пожежна команда у Підберезі вже 99-та на Волині. За таким показником наша область є лідером в Україні. Марія Вавренюк, Василь Марищук, 12 канал.
Окрім Дня Збройних сил України, сьогодні, 6 грудня, чимало українців святкують День Святого Миколая. Зазначу, що Православна церква України свято на честь святителя Миколая Чудотворця відзначає цьогоріч, як і раніше, за юліанським календарем 19 грудня. Попри це, деякі лучани перейшли на григоріанський. Тому діти шукали подарунки під подушками, а дорослі у зведенні Генштабу саме сьогодні.
Сьогодні 6 грудня, Святий Миколай, святом вас вітаю. Ну, і я впевнена, що українці саме на даний момент мають почати дотримуватися своїх старих традицій і слідувати їм.
На Європу орієнтир. <laughs> Ну, напевно, вже по-новому.
Та попри це, чимало лучан поки не готові переходити на нову дату святкування Миколая.
Сьогодні Миколая святкуєте чи 19-го?
19-го. Поки що.
Миколая 19-го однозначно, ще до сьогодні не привикли.
Ну, Миколая ні, не святкувала ще. В цьому році так, на другий рік вже буде по-іншому.
Поки все, не забувайте, що стежити за усіма нашими матеріалами у будь-який зручний для вас час ви можете на YouTube-каналі «Новини 12». Ну і не забувайте берегти себе і ваших близьких. Разом тільки до перемоги все буде Україна!